Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Я не знаю, друзі, чому наша влада так ненавидить українців за кордоном і взагалі ненавидить свій народ. Нещодавно Лещенко на форумі в Давосі, ви вдумайтесь, це форум, де е, представники багатьох країн, е, представники економічних різних структур, е, а також він ще одному виданню про це сказав, що українцям потрібно повертатися додому і взагалі їм потрібно припинити будь-які виплати за кордоном в Європі, оскільки в Україні вже безпечно і нібито Україна втрачає цілі покоління. Тобто на війні Україна не втрачає покоління, а в Європі Україна втрачає покоління. Тобто люди, які виїхали, спасалися від війни, спасалися від цих обстрілів, які, до речі, зараз відбуваються. І в цього, я не знаю, як його назвати, я адвокат, мені не дозволяють правила адвокатської етики матюкатися. Але от воно, да, воно, тому що я його по-другому не можу назвати, воно каже, що нам потрібно припинити виплати українцям за кордоном. Це людям, у яких немає грошей, які намагаються вижити з останнього, які намагаються інтегруватися, спасти своїх, спасти свої сім'ї, дітей. І це людина каже, яка тусить по ночним клубам в Києві. Не бачили цього відео? Подивіться, будь ласка. Як ви бачите на відео, він з якимись, вибачте, тьолочками, які там середні пальці, факи тикають. Ну це, це людина, яка працює в адміністрації президента. Це людина, це колишній депутат, журналіст, який представляє, можна сказати, нашу владу за кордоном. І він е, розповідає отакі нісенітниці, розумієте? Звідки така ненависть до нашого народу? Нелюбов, бажання, вибачте, нагадить своїм же громадянам. Своїм же. Мало того, що Україна нічого не допомагає українцям за кордоном, так будь-який міністр закордонних справ, посол в кожній країні намагається вставити палки в колеса, щоб вам було ось так, щоб ще вам хуже було. Цей приїжджає на форум в Давос, розповідає, що потрібно все припинити українцям, назад в Україну. Президент в Естонію каже, давайте чоловіків в Україну. А що ви робите для українців? Ти їздиш по ночним клубам, твоя дружина в Москві виступала, і в тебе ще язик повертається за людей щось сказати. Тьфу.